Герміона знову з'явилась в темному холі. Це була ідеально чиста та порожня кімната. В її центрі розміщувався чорний лакований круглий стіл. На ньому стояв великий букет білих квітів. Вона повільно повернулась. Дівчина не хотіла впускати жодної деталі, але дурні крила капелюха діяли як шори. Вона могла бачити лише прямо перед собою. Справа знаходились великі сходи. Холодні коридори вели в темряву. Це був маєток значних розмірів, судячи з ширини сходів. «Привіт, бруднокровко». Холодний голос змусив її завмерти. Повільно повернувшись, вона побачила Драко Мелфоя. Він був старшим на вигляд. Її останній спогад про нього датувався п'ятим курсом, коли він був в інквізиційному загоні. Він став вищим, його обличчя втратило всі сліди хлоп'ячості. В тому, як він поводився, відчувалась небезпечна та витончена жорстокість. Те, як він на неї дивився, його погляд був холодним та диким, як у вовка. Смертоносність в ньому була відчутною. Коли він подивився на неї, вона була впевнена, що він запросто може нахилитись вперед і перерізати їй горло, дивлячись прямо їй у вічі. Потім відступити, турбуючись лише про те, щоб вона не замастила кров'ю його червики. Він був верховним правителем. Правою рукою Волдеморта, його катом. Кількість її друзів, яких він вбив – Джинні, МакГонагал, Муді, Невіл, Дін, Шеймус, професор Спраут, мадам Помфрі, Флитвік, Олівер Вуд. Список можна було продовжувати до нескінченності. Окрім тих, кого закатували до смерті одразу після фінальної битви. Всі, кого вона знала, були мертвими після війни, верховний правитель вбив їх. Дівчата перешіптувались з нею протягом кількох перших ночей, розповідаючи їй про світ жахів, який вона пропускала, доки була замкнена в Гоґвортсі. Герміона не думала, що він може бути кимось, кого вона знала, кимось таким молодим. Жах охопив її зсередини. Вона не знала, що робити, щоб впоратись із шоком. Перш ніж вона встигла зреагувати або хоча б усвідомити це, його очі зустрілись з її, і він різко вірвався до її розуму. Сила ледь не затьмарила Герміону. Його ментальне вторгнення було схоже на лезо, яке впивалось прямо в її спогади. Він прорізав крихкий бар'єр, який дівчина намагалась вибудувати за допомогою клаптиків внутрішньої магії, яку могла призвати. Він безжалісно свердлив заблоковані спогади. Ніби цвях, який вбивався в її свідомість, точність та невблаганна сила. Він не кидав спроб прорватись. Це було майже гіршим, ніж прокляття Круціатусу. Все продовжувалось довше, ніж катування прокляттям, що ніяк не могло остаточно звести її з розуму.
Коли він нарешті зупинився, Герміона виявила, що лежить на підлозі. Мелфой стояв над нею, дивлячись на неї зверху донизу, коли вона тремтіла від наслідків його вторгнення. «Отже, ти дійсно все забула», – сказав він, оцінюючи її поглядом. «І що ж, на твою думку, ти захищаєш в себе в голові? Ви програли війну». Вона не могла відповісти. В неї не було відповіді. «Ну, гаразд», – сказав він, злегка поправляючи мантію. «Темний лорд був занадто щедрим, відправивши тебе до мене. Якщо ти коли-небудь відновиш пам'ять, я дізнаюсь про це першим». Він посміхнувся їй на мить, перш ніж його обличчя стало холодним та байдужим. Потім він переступив через її тіло та вийшов із кімнати. Герміона ледь піднялась на ноги, тремтячи від душевного болю та безсилої люті. Вона ненавиділа його. Вона ніколи раніше не ненавиділа Драко Мелфоя. Він був просто хуліганом, симптомом хвороби, за яку відповідали інші. Тепер вона ненавиділа його за те, ким він став, за те, що він зробив. Вона стиснула зуби, змушуючи себе не думати про свою раптову лють. Її план залишався колишнім. Вона повинна знайти спосіб втекти або обманом змусити вбити її. Він виявився зовсім не таким, яким вона очікувала. Вона сподівалася, що верховним правителем будуть рухати емоції, та, хоча Мелфой, якого вона знала в школі, був таким, зараз він здавався крижаним. Причину цього Герміона, звісно ж, могла зрозуміти. Вименологія, блокологія. Ключем до них був контроль, вміння розділяти свою свідомість з тінами. Знадобиться хитрість, щоб змусити його зірватись настільки, щоб піти на таку помилку, як от убити її. Що б вона не планувала, вона не може зробити це швидко. Вона не буде поспішати. Вона не могла дозволити собі бути необережною. Їй доведеться залишатись там, чекати та терпіти те, що повинно трапитись, поки вона не знайде вихід. Ця думка змусила її здригнутись. Її горло стиснулось, коли вона проковтнула та спробувала подумати. Стук підборів по дерев'яній підлозі привернув її увагу. До її кімнати вірвалась світловолоса відьма. Вона з Герміоною декілька довгих митей дивились одна на одну. «Отже, це ти», – сказала відьма, задираючи ніс та принюхуючись. «Знімай цього дурного капелюха й ходімо. Ми повинні переглянути всі інструкції разом, перш ніж я зможу відправити тебе туди, де ми будемо тебе тримати». Блондинка повернулась на підборах та вийшла із кімнати. Герміона повільно слідувала за нею. Відьма виявилась знайомою. «Грінграс», – подумала вона, – не Дафна, але, можливо, її молодша сестра. Герміона не могла згадати її імені.
Вони ввійшли до вітальні. Мелфой вже був там, відкинувшись в кріслі із нудьгуючим виразом обличчя. Герміона зняла капелюх. «Отже», – сказала відьма, яку вона прийняла за дружину Мелфоя, сідаючи на один із сплетених стільців. «Цілителька Страут надіслала нам пакет інструкцій. Хто б знав, що до бруднокровки даються інструкції. Дуже зручно, чи не так?» Сарказм в тоненькому голосі відьми звучав дивно. «Просто прочитай це, Асторія», – сказав Мелфой, кинувши короткий погляд на відьму з насмішкою. Асторія. Ось як звати дружину Мелфоя. Погляньмо. Жодних проклять, катувань або фізичного насилля. Її потрібно постійно годувати. Ми можемо змусити її працювати, але не більше шести годин на день, і вона повинна проводити на вулиці принаймні годину щодня. Асторія злегка засміялась з нотками істерії. Це як ніби розводити крепів, чи не так? Хто б міг подумати? Ах, так, яка краса. Ми будемо отримувати сову кожного місяця в ті дні, коли ти повинен вступати з нею в контакт, Драко. Цілителька Страут включила сюди невелику особисту примітку, зазначивши, що через особистий інтерес темного лорда до сім'ї Мелфоїв та Бруднокровки вона буде приходити особисто кожен місяць, щоб побачити, наскільки ви були успішні. Асторія, здавалось, була на межі зриву, тож Герміона здивувалась, що вона не почала кричати та кидати стільцями. «Послухай но ось це. Мені дозволено дивитись, щоб переконати, що між тобою та бруднокровкою суто медичний процес». Асторія шоковано зблідла. Її блакитні очі мали майже божевільний вигляд. Її руки тремтіли, коли вона зішмякала папір та кинула стос на чайний столик. «Я не стану», – промовила вона, її голос був різким та вібруючим. «Якщо заперечуєш, то можеш притягнути мене до самого темного лорда, перш ніж кинути в мене аваду. Я не стану на це дивитись». Вона дійсно кричала, промовляючи останню фразу. «Роби що завгодно, тільки замовкни», – відповів Мелфой злісним тоном, встаючи та виходячи з кімнати. Герміона завмерла біля стіни. Асторія декілька хвилин сиділа, тремтячи в своєму кріслі, перш ніж заговорити із нею. «Моя мати розводила крепів. Симпатичні тваринки», – сказала Асторія. Смішно спостерігати, як подібне відбувається із чаклунами зараз. Герміона промовчала. Вона просто стояла біля стіни, намагаючись не рухатись, бажаючи, щоб її пальці припинили судомно стискатись. «Я прикидаюсь деревом», – слабко подумала вона. Зрештою Асторія встала. «Я покажу тобі твою кімнату. Ти можеш робити все, що забажаєш, але я не хочу тебе бачити. Я знаю, що ці браслети втримають тебе від будь-якої неприємності». Вони пройшли довгим коридором, а потім через вузькі, частково приховані двері, які вели до гвинтових сходів для слуг.
Піднявшись на три поверхи, вони знову ввійшли до великої головної вітальні будинку. Вони були в іншому крилі. Всі вікна були щільно зачинені. Там було холодно та душно, а меблі всі були застелені білими простирадлами в пилюці. «Це крило пустує», – сказала Асторія, ніби це не було чимось очевидним. «У нас більше слуг, ніж потрібно. Залишайся тут і не висовуйся, поки тебе не покличуть. Портрети будуть стежити за тобою». Асторія штовхнула двері. Герміона ввійшла. Це була велика спальня. В центрі стояло ліжко з балдахіном, а біля вікна єдине крісло з високою спинкою. Біля однієї стіни стояла велика шафа. Килима не було, на стіні висів портрет. Жодних книг. Все було холодним та пустим. «Якщо тобі щось знадобиться, поклич ельфа-домовика», – сказала Асторія, перш ніж зачинити двері. Герміона прислухалась до її кроків, які поступово віддалялись. Раптом, залишившись без нагляду та не знаходячись в камері, вона відчула себе дезорієнтованою. Неочікувана зміна одночасно схвилювала та налякала, ніби дівчина раптом зіскочила з урвища. Вона кинула капелюх на підлогу поруч із дверима та підійшла до вікна. Холодна зимова місцевість розтягувалась далеко за горизонт. Взявши це до уваги, Герміона обдумала ситуацію. Мелфой та Асторія явно недолюблювали одне одного. В цьому не було нічого дивного, ніби чистокровні шлюби за домовленістю самі по собі не були достатньо дисфункціональними, так ще й план Волдеморта із єдиною метою збільшення потомства був здатний придушити будь-яку потенційну іскру, особливо після того, як потомство отримати не вдалося. Асторія, здавалось, не занадто боялась Мелфоя. Схоже, він не був настільки запальним, щоб бути жорстоким із нею. Його дружина мала здебільшого ображений і байдужий вигляд відносно нього. Він же зовсім не був схожим на уважного чоловіка. Його повага до Асторії, здавалось, була рівносильна тому, щоб вважати її шкідником, якого він змушений був терпіти. Що б Асторія не думала про свого чоловіка або шлюб, присутність Герміони як сурогатної матері явно ранила її. Здавалось, вона вирішила ігнорувати існування Герміони, наскільки це було можливим. Герміона не заперечувала, чим менше людей буде відвертати її увагу, тим краще. Якби їй довелось хвилюватись про те, як відігнати або заспокоїти Асторію, це стало б додатковою проблемою. Якби Асторія була уважна до свого чоловіка, це зробило б втечу або пошук способу маніпулювати Мелфоєм набагато складнішими. Якщо Асторія хоче вдавати, ніби Герміони не існує, то це буде найбільш вдалим розвитком подій. Вона сама буде намагатись триматись в тіні, наскільки це вийде, поки не з'явиться можливість діяти.
Головна ціль – вивчити Мелфоя, дізнатися, що ним рухає, які в нього слабкі місця, що вона могла б використати в ньому. Здавалось, його нічого не цікавило в Герміоні, не враховуючи її втрачених спогадів. Якщо так, це все полегшить. Можливо, він також дасть їй спокій. Герміона була впевнена, що якби він захотів, то міг би придумати будь-яку кількість способів замучити її, не ризикуючи її можливістю зачати дитину. Драко Мелфой був верховним правителем. Це досі шокувало. Що сталося з ним під час війни, що зробило його таким безжалісним? Ненависть, необхідна для успішного застосування вбивчого прокляття, була величезною. Саме використання цього прокляття миттєвої смерті розривало тебе на частини. Більшості темних магів і відьом це вдавалось зрідка. Це було однією із причин, чому чарівники використовували багато інших проклять, щоб вбити ворога. Звісно, деяких приваблював садизм та жорстокість, але правда полягала в тому, що жодне інше закляття не було таким незворотнім та нездоланним, як вбивче. Сила, необхідна для використання чогось настільки могутнього, була, ну загалом, ні з чим не зрівнянна. Здатність Волдеморта кидати його неодноразово та з незмінною силою була частиною причини, за якою він вселяв такий жах. Репутація верховного правителя за використання прокляття вже стала настільки ж легендарною. Це підняло його у вищий ранг смертежерів. Це й був Мелфой. Їй доведеться рухатись обережно. Невимушеність, з якою Мелфої поставились до її приїзду, свідчила про їх надлишкову самовпевненість. Залишивши її в холі, проводячи по будинку, розмістивши в незайнятому крилі. Герміона була впевнена, що легких шляхів до втечі не існує. Поки вона не позбудеться наручників, Мелфой завжди зможе знайти її. І вона не захиститься ні від нього, ні від кого іншого. Герміона зітхнула, і її дихання створило невелике коло конденсату на холодному склі вікна. Підносячи кінчик пальця до скла, вона намалювала руну Турізас для захисту, самоаналізу та фокусування. Поруч із нею Герміона намалювала її зворотню сторону – Меркстав, небезпеку, ворожість, беззахисність, ненависть та злість. Те, що їй було потрібне, те, що в неї було, вона повинна була змінити свою долю. Вона дивилась, як руни зникають зі скла, коли конденсат випаровується назад в кімнату. Жодна з дівчат не чула жодної чутки про те, що спротив все ще існує. Окрім Герміони, всі члени ордену, які пережили останню битву, були мертвими. Їх смерть була публічною, їхні трупи висіли в науку іншим, щоб нікого не залишалось місця таємним надіям. Спротив зруйнувався після смерті Гаррі.
Волдеморт, здавалось, був занадто обережним, щоб гарантувати, що в Ордені Фенікса не залишилось іскри, щоб воскреснути. Оскільки війна тягнулась роками, він став більш підозріливим та менш впевненим в своїй непохитності, ніж під час навчання Герміони в Гоґвортсі. Волдеморт був ретельним. Цей факт особливо тривожив дівчину. Якщо він підвищив Мелфоя до верховного правителя, це вірогідно означало, що Мелфой також був обережним, не тим, хто схильний припускатись помилки або мислити нелогічно. Можливо, десь ще існував спротив. Жінки в Хогвартсі знали лише те, що їм говорили охоронці. Можливо, деякі фракції досі працюють проти Волдеморта. Якщо Герміона втече, можливо, вона зможе знайти їх і, зрештою, повідати їм свій секрет, який приховує. Оскільки вона була в будинку верховного правителя, можливо, змогла б зібрати корисну інформацію, якщо буде здаватись більш згідливою та поступливою, зламаною. Якби вони подумали, що вона справді зламалась, то зрештою могли б стати недбалими щодо неї. Герміона буде чекати цього моменту, адже чекати вона вміла дуже добре.